Вітаю, наші глядачі! Сьогодні ми у Павлівці Калинівського району Вінницької області. Сьогодні майстри встановлюють тепличку 10 на 50. Зараз я приїхала, буду знімати, як встановлюють тепличку. Далі все покажу. Вже дуги встановлені з підсиленням боковим, вітрозахистом. Зараз майстри встановлюють, монтують торцеві частини, двері і форточку будуть встановлювати.
Тільки каркас поставили, а вже є урожай. А що буде, якщо ще пленку натягну?
Це чудо майстри!
А?
Чудо майстри!
Не так думаю. У нас золоті руки, і поэтому буде хороший урожай.
Тільки приїхала, вже все готове, картопля виросла.
Что своеобразный хомут собираю для сборки продольного усиления. Вот на всю длину теплицы оно ставится.
Зараз ми можемо бачити, як натягують, монтують нижню плівку в теплиці. І зараз перекинули. Будуть фіксувати з однієї сторони, з другої сторони трошки натягувати, закріплювати і потім з другої сторони. Ось зараз закріплюємо плівку з однієї сторони, торці вже обшиті плівкою, підготовлені кріплення для надуву.
Руками, ногой, упирайся ногой, я руками буду продвигать.
Тепличка у нас з подвійною плівкою і надувом.
Ось вже готова наша тепличка 10 на 50. Така красива, з двома плівками, з надувом. Майстри таку класну теплицю зробили. Ось така от гарна теплиця вже стоїть, дуже надійна, міцна, з посиленням. Ось такий механізм відкривати форточку. Ось така форточка у нас з другої сторони також. Є система надуву для плівки спеціально. Ось автомат. З приводу автомату у нас є навіть окрема відеоінструкція, як користуватися. Ось вже надувається. О, вже надулося, вже хороше таке натягнення. Ось так все виглядає.
Ого.
Да.
Ого, які ці. Тут ще скільки всяких. Як вас?
Добрий вечір. Ось ми вже зняли готову тепличку. Представтесь, будь ласка, розкажіть, як вам тепличка, враження.
Доброго вечора. Мене звати Людмила Івченко. Ми разом з цією сім'єю брали участь в одному з проєктів і виграли грант на реалізацію сільськогосподарського ось такого проєкту, який реалізація буде в вигляді цієї теплиці. Ну, знайшли ми цю теплицю на сайті. Вона нам сподобалася сучасні технології, сучасні підходи до виготовлення цієї теплиці. Сподобалося, що є різні варіанти, альтернативи, розміри. І ми замовили теплицю, яка має розмір 10 на 50 метрів, яка відкривається з двох сторін, має двоє дверей і провітрювання. Для того, щоб зараз, при тому, що зараз змінюється такий час, що змінюються кліматичні умови, це стало, ну, такою життєвою необхідністю. Також у нас є магазин, де ми реалізовуємо насіння і добрива, і ось потреба в різних видах такої сільськогосподарської продукції теж вона є необхідністю. Ранньою весною це розсада, а далі вже різні види сільськогосподарської продукції. Тому ми разом з цією сім'єю хочемо спробувати реалізувати ось той проект, який ми виграли, і я думаю, що нам все вдасться.
А ви по гранту виграли, так?
Да, ми по гранту виграли.
Да? Угу.
Грант. У мене син військовий, і це він учасник бойових дій, тобто одна з тих умов був, що Для військовослужбовців і для сімей військовослужбовців.
Угу.
Так як в нас є своя земля, у нас є ФОП, тобто тому і так дуже радіємо цьому, що виграли, і тепер спробуємо реалізувати те, що все написали.
Угу. Чудово. А що ви будете вирощувати?
Ну, починаючи з розсади, да, ми плануємо кілька різних етапів.
Розсаду? Да?
Перше, це починаючи з ранньої весни, це розсада, а далі вже якісь там, ну, різні овочі, тобто більше ми хочемо спрямувати на огірки, там помідори. Також я хочу попробувати квіти та на <laughs> другому поверсі, <laughs> як би сказати, вирощувати квіти. Я це люблю і спробуємо.
Клас. Ну, бажаємо вам удачі в ваших починаннях, хай все гарно росте.
Дякуємо, дякуємо також всі вашому виробнику і Леоніду Марковичу за те, що вони вміють, і хлопцям, всій команді, які дуже так старанно, щепетільно, дуже все виважено, все працюють. Ми їм дуже дякуємо і не спішать, і все зроблять такою якісною якби роботою. Робота дуже гарна. Тому ми вам дякуємо.